Всім привіт! Ви все ще на каналі Вчителя інформатики. І сьогодні ми з вами, як не дивно, поговоримо про книжки. Уже завершився навчальний рік, і вчителі здавали такий список літератури на літо. Я також підготував свій список, але цей список він складається із тих книжок, що я читав і котрі мені більш-менш сподобалися. І ми почнемо з такої першої, дуже складної книжки Роберта Сапольські «Біологія поведінки. Причини доброго і поганого в нас». Книжка, одразу кажу, ну от бачите, велика, ось складна. І загалом вона розповідає про те, що відбувалося в нашому мозку там за секунду, кілька секунд до того, як ми приймаємо якесь рішення. Також книжка показує, як у нас відбувається мислення, яку роль у нас в цьому процесі відіграють гормони та еволюція. Наступна книжка у нас «Стратегії геніїв». Ось така от. Це у нас книжка про 5 найважливіших уроків від Білла Гейтса, Енді Гроува та Стіва Джобса. Власне, книжка так вкратце розповідає таку біографічну історію цих людей і показує, який вони шлях пройшли до того, щоб стати тим, ким вони стали. Наступна книжка – це уже така більш художня, навіть це комікс. Це у нас «Маус. Сповідь уцілілого». Це історія у виді коміксу, так, звичайно. Вона заснована на реальних подіях і розповідає історію, як євреї виживали під час Голокосту. Наступна така книжка – це також художня, така навіть наукова фантастика «Нагострені леза». Я ось її читав на своїй електронній книжці. Ось тут головна така ідея в тому, що таке далеке майбутнє, коли уже у нас дуже сильно розвинений штучний інтелект, і як він там керує там світом, побутовим життям, от про це. І також дві книжки, котрі я також читав на своїй електронній книжці. Це дві книжки цього Віктора Франкла. Ось також психолог та психіатр, котрий пройшов Голокост, навіть концтабір пройшов. Ось і перша це у нас "Людина в пошуку справжнього сенсу". І друга у нас книжка це. Так, зараз я відкриваю. І друга книжка у нас "Лікар та душа". Це така одна серія, можна сказати. І тут розповідається, як долати такі скрутні часи, як в скрутних часах знайти такий сенс, опору, щоб ці скрутні часи пережити. Ось, тому, кому цікаво, от вам уже є що прочитати. Якщо ви вже читали ці книжки, от прошу тоді залишайте свої відгуки в коментарях. І також, якщо раптом у вас залишилася якась тема з інформатики, котру треба розібрати, то ласкаво просимо, пишіть, будемо тоді разом розбирати.